Великокарашинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Макарівського району Київської області. Це маленька сільська школа в селі Великий Карашин, ота краплинка на карті нашої великої України. Адже тут навчаються допитливі і кмітливі діти, для яких наша школа є великою частиною їхнього життя. Це добре розуміє педагогічний колектив школи, який намагається зробити життя наших учнів цікавим, змістовним та повноцінним. У школі створено умови для отримання якісної освіти. Є комп'ютерний кабінет, який оснащений сучасними комп'ютерами, є доступ до мережі інтернет. Вчитель інформатики Шпуганич Світлана Степанівна на уроках використовує різноманітні форми роботи. Для перевірки домашніх завдань – електронні тести та кросворди, для планування та обговорення творчих проєктів – круглий стіл, для захисту творчих робіт – електронні презентації тощо. Осипчук Лариса Віталівна на уроках біології не просто викладає матеріал, а намагається знання учнів пропустити через душу дитини. Вона проводить уроки-тренінги як активні форми навчання, які дають можливість самостійно та практично здобувати знання. В школі працюють гуртки, секції, проводяться різноманітні виховні заходи. Тому учні Великокарашинської школи відчувають, що школа – це їхній рідний дім, і вони господарі в нім.